Ну, дійсно, Трамп почав досить таки жорстко критикувати Росію, Росію і російського лідера, тому що він сказав, Путін, сказав, що Путін став абсолютно божевільним. Потім сказав, що Путін грає з вогнем. Я буквально дивився напряму цю трансляцію, трансляції, і я вам скажу, що і, і відчувається глибоке розчарування Трампу, Трампа тим, що він це прямо каже, тим, що Росія прямо під час переговорів продовжила бомбардування України, і коли під час, коли йшли переговори, в Україні гинули люди. Мова йде про ці масовані авіа, аві, ракетно-дронові удари, які були нанесені по Києву, по центральній Україні на, на початку тижня, в результаті яких загинуло тільки шістнадцять людей, тільки загинуло, десятки людей були поранені. І Трамп сказав, що це його дуже-дуже-дуже розчарували ці удари, які трапилися кілька ночів, ночей тому назад, це його позиція. Ну і російська сторона, таке враження, що продовжувала піднімати ставки. З одного боку, у відповідь на Путін зійшов з розуму, нагадаю, Пєсков сказав, що такі коментарі є наслідком емоційного перевантаження, мов, натякаючи фактично, що Трамп емоційно перевантажений. І, а потім Медведєв погрожував Третьою світовою війною, якщо у разі продовження такого тиску на Росію. А з другого боку, справа в тому, що я думаю, що це, це викликає справедливе таке органічне розчарування і агресію з американського боку стосовно Росії, стосовно Росії. Це те, що Росія почала вимагати більшого чи натякати на свої вимоги більшого порівняно з попереднім періодом. Про що мова йде? Мова йде про те, що е, останніми днями ми бачили три типи заяв: і буферну зону від Путіна, е, і, і знову ж таки намагання російського ем зе ес поставити під сумнів легітимність українських органів влади, українського президента, і заяви про те, що Радянський Союз жив, як ніколи, бодрячком. Це все претензії, це все демонстрація прихованих претензій, правових претензій на пострадянський простір. І США сприймають ці заяви, особливо коли вже переговорний процес іде, ці заяви сприймаються як намагання Росії підвищити ставку під час процесу. Тобто сіли на потяг під назвою переговорів, переговори. Всі разом сіли. Навіть ми пам'ятаємо, що Віткофф декларував серйозні компроміси з Москвою, включаючи визнання там частини російських окупованих територій, справедливості частини російських вимог. Ну, коли всіли в цей потяг, одна сторона каже, та ні, ви знаєте, я передумав, і я хочу на, на інших правилах домовлятися, я хочу набагато більше, ніж те, що ми мали до початку перемовин. І це викликає роздратування в США, і це, ми бачимо, ескалує сьогодні стосунки між Путіним і Трампом. Відклалися питання майбутньої зустрічі, нової зустрічі між Путіним і Трампом, хоча Трамп заявив про те, що, можливо, він, він не проти трьохсторонньої зустрічі, то в форматі Трамп, Зеленський, Путін, але пряма зустріч між Путіним і Трампом відклалася, і, ну, всі очікують, як, і, і, і фактично вимагають від Росії сьогодні її пропозиції стосовно меморандуму о, і, і визначення дійсно нової дати і нового місця для переговорів.